Побутовим. Київський рибоохоронний патруль готовий якісно ловити браконьєрів. Сьогодні бригада отримала нову техніку – автомобілі і човни. Усе це бачив і наш кореспондент Василь Саф'янюк.
На березі Київського моря поблизу ГЕС справжній парад нової техніки. Сьогодні Київський рибоохоронний патруль отримав тут 13 автомобілів та 24 човни. Керівник пілотного підрозділу, створеного торік у червні, не натішиться. Адже окрім цієї техніки закупили і нову спецформу та додаткове обладнання – рації, ехолоти і навіть тепловізори.
Це дає нам можливість оперативно працювати, не викриваючи своєї присутності, оскільки важливо не тільки знайти цю браконьєрську сітку, а й спіймати порушника, щоб він поніс відповідальність.
Це перший в Україні рибоохоронний патруль, до якого на відкритому конкурсі набрали нових людей. До того 7 місяців працювали на старих нивах, УАЗах і ще радянських човнах. Сьогодні ж на новеньких авто одразу ж вирушають і в перший рейд. На Дніпро поблизу ГЕС порушників спершу лише попереджають.
Греблі Київської ГЕС. 5 кілометрів, в течение 5 кілометрів здесь рибу ловити заборонено.
Чоловіки здивовані, кажуть, і не знали, що тут заборонена риболовля.
Тут багато народу, дивимося, ловиться риба. Ну, якщо народ сидить, значить ловиться. Тепер будемо знати, що не можна. Будемо далі десь їхати від ГЕС.
Головна мета нового рибного патруля – не лише виявляти порушників, але й привчати до порядку, щоб люди чітко знали, де, коли і як можна рибалити. Керівник Держрибагентства переконаний, вдалий експеримент із київським рибоохоронним патрулем дасть змогу створити такі ж загони по всій країні.
Якщо ти знаходишся на воді, то ти повинен ловити рибу і маєш право ловити рибу тільки в дозволений період, дозволеному місці, дозволеними знаряддями лову. Ми також можемо складати адміністративні протоколи та накладати відповідні штрафні санкції.
Загалом в Україні на відкритому конкурсі наберуть 800 інспекторів. Уже завершився відбір ще майже у 10 областях. Суттєво підвищили і зарплати борців із браконьєрами із 1,5 до 7,5 браконьєрами із 1,5 до 7,5 тисяч гривень. А ще рибінспекція сподівається, що законодавці підвищать штрафи за незаконний вилов, бо нинішні 17 гривень не перепона, а насмішка. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти, ICTV.